А на Житомирщині запровадили аварійні відключення світла, повідомили в Житомиробленерго. Усе через атаку ворога на енергетичну інфраструктуру області. Відключення світла будуть у Коростенському, Житомирському та Звягельському районах. У шести районах Києва зафіксували падіння уламків російських дронів. У Голосіївському, Подільському і Печерському є пошкодження житлових будинків. Через тривалу повітряну загрозу у столиці виникли труднощі із транспортним сполученням. Не всі тролейбуси вчасно вийшли з депо. Також кияни скаржаться на штовханину у метро. Яка зараз ситуація, розпитаємо у нашої кореспондентки Ельвіни Сеїтбулаєвої. Вона перебуває біля однієї із станцій підземки. Ельвіно, розкажи, чи ще багатолюдно при вході в метро?
Вітаю, Марина. Так, ми знаходимося недалеко від одного з метро столиці. А спостерігаються, спостерігалися затори біля метро в деяких районах міста через тривалі повітряні загрози. Громадський транспорт просто не вийшов на маршрут, а ціни на таксі, на таксі піднялися в кілька разів. Я нагадаю, що сьогоднішня загроза, російська атака тривала майже вісім годин, а після коротких відбіїв знову оголосили тривоги. Також були проблеми із тролейбусами. Ніч у столиці була неспоко-, неспокійна, уламки збитих дронів пошкоджили кілька районів столиці. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцями одного з будинків, де саме посипались вікна. Пропоную послухати.
Я проснувся від зриву. Дзвонять родичі моїм родичам і говорять, що з вікон в них йде дим, зрив бачили. Я зразу пішов з собакою на вулицю, забрав бабушку з під'їзду, тому що в неї вилетіли вікна.
Ми чуємо, як пролетають і шахеди, і тому, ну, падає як часто. Це другий раз, буквально сто метрів взимку другого січня впала ракета, обломки.
Наразі вже відомо, що маршрути вже, тролейбуси починають працювати. А яка ситуація саме в інших метро, будемо дізнаватися і вже в наступних випусках повідомимо.